Гляньте, скільки в мене є педалів. Опа! Шикуйсь, молодьож! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 пар. Ще одні в машині, 12, і отому ще одні стоять, 13. Отак. Але щоб ви собі розуміли, оці, бачите, кроси з 2018 року. Я їх як шаную, бачите? Ще Світланка армянка заказувала мені. Оце теж 18 чи 19 рік. Все пума, все пума, зверніть увагу. Ну оце, це ще теж футбол бігав, це не пума, але ну, отак вони, бачите. Отак я бережно ставлюсь до свого взуття. Тут зараз буде Сашко мені підключати, коротше, електрику. Спеціальні ці батареї, знаєте. Якась записка, що це таке?